Буковинці гостинно зустріли кримчан, забезпечили їх найнеобхіднішими речами, їжею і навіть тимчасовим житлом. Але наші гості збирають валізи. Чому вони змушені виїхати? Далі в сюжеті. На початку тижня волонтери звернулися до власника одного з чернівецьких готелів, аби той прийняв біженців з Криму.
До нас приїхало три сім'ї, сім дорослих, тринадцять дітей. Да, вони харчуються у нас, триразове харчування. Живуть вони в семи номерах.
Алі приїхав до Чернівців з Бахчисарая разом з родиною. Каже, після окупації залишатися в Криму стало небезпечно. Повсюди військова техніка та озброєні люди. Кримські татари, які залишилися на півострові, бояться за своє життя.
Ну, є напруга. Вони не знають, що завтра буде, що, на що чекати там. І, наприклад, якщо ти не береш російське громадянство, ти можеш позбавитись майна.
За словами Алі, звідти вже виїхало близько шести тисяч людей. На Буковині офіційно зареєстровано більше сотні біженців. Кримчанам пропонували заселитися в будинки у районах області, однак у них або не могли вмістити усіх членів родин, або ж то задалеко від Чернівців, та й робочих місць у селах обмаль.
Ми працювали на будівництві, у нас немає там перспективи, що ми будемо робити там. Треба ж якось годувати ці родини.
Діти Алі кажуть, у Чернівцях добре та все ж сумують за домівкою, тому мріють повернутися туди якнайшвидше.
Чорне море неподалік від нас та багато гарних місць.
Кримчанин Алі й радий був залишитися у готелі, але через відсутність постійного житла його діти не можуть навчатися у школі. Тому за запрошенням кримських татар разом з двома іншими родинами він вирушає до Вінниці. Там планують відкрити представництво Меджлісу, а отже кримчани зможуть розраховувати на підтримку держави.